0, 1.
Привіт! Сьогодні розберемо завдання, котре було минулі роки на НМТ, і це квадратне рівняння, у якому потрібно знайти суму коренів рівняння. Є два основні способи розв'язування квадратних рівнянь. Перше – це через знаходження дискримінанта, друге – з використанням теореми Вієта. Ми будемо слідувати другому способу, застосуємо теорему Вієта для розв'язування. Тому для початку і для того, аби ви гарно пригадали теорему Вієта, ми розглянемо в теорії, про що теорема Вієта. Для початку запишемо квадратне рівняння в загальному вигляді. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Відповідно до теореми Вієта, сума коренів квадратного рівняння x1 плюс x2, а x1 та x2 – це корені квадратного рівняння, дорівнює мінус b поділити на а. Добуток коренів квадратного рівняння x1 помножити на x2 дорівнює c поділити на а. Якщо ж а дорівнює одиниці, то таке рівняння квадратне називається зведене квадратне рівняння. І оцінивши попередній запис, ви можете відразу сказати, і без того, що я напишу зараз, ви можете відразу сказати, чому дорівнює сума коренів та добуток коренів такого зведеного уже квадратного рівняння. Отже, сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює мінус b. Х1 плюс х2 дорівнює мінус b. А добуток коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює c. Отже, х1 помножити на х2 дорівнює c. Чином, все, що вам потрібно для того, аби визначити, чому дорівнює сума коренів такого рівняння, це знати, чому дорівнює а, чому дорівнює b та чому дорівнює c у даному квадратному рівнянні. Отже, а дорівнює одиниці, b дорівнює 3, c дорівнює мінус 4. Тому це рівняння називається зведеним квадратним рівнянням, і сума коренів такого рівняння дорівнює мінус 3, а добуток, відповідно, дорівнює мінус 4 коефіцієнту c. В завданні нас запитували саме про суму коренів такого квадратного рівняння, а отже, відповідь мінус 3. Обираємо варіант Б. Було корисно, дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.
0, 1.